Здравствуйте, шановні друзі. Хочу представити до вашої уваги гібридну форму Калугіна "Журавльонок". Такий вигляд має вона на зараз. Вона вже вистигла. Сьогодні в нас дванадцяте вересня двадцять другого року. Ось для порівняння це одна сторона, це в мене друге плодоношення. Третій рік кущу. Зараз перейдемо на іншу сторону. І ось такі ось грона, як ми бачимо. О, просто красавці. Ось, як ми бачимо, така ось нагрузочка цей рік порадував. Сроки в неї вистигання середні, вкус гармонійний. Зараз відірвемо на пробу декілька ягідок. М'якіть м'ясисто-сочна. Що ми маємо? чотирнадцять грамів, двадцять сім, дві ягідки. Ось така вона хрумка, транспортабельна. А, цукру вже гарно набрала. Гібридна форма "Журавльонок" Калугіна. Потрапила вона до мене від відомого виноградара <clears throat> з Полтавщини Саврана Анатолія Петровича, вічна йому пам'ять. Гарна форма. Все, до побачення.